Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні нагадаю вам, які правила в рамках всього Європейського Союзу щодо тимчасового захисту українців діють на сьогодні. Існує документ, це рішення Ради Європейського Союзу, який був прийнятий 4 березня 2022 року, так, на початку війни. І коли Європейський Союз вирішив, що саме режим тимчасового захисту для українців, які втікають від війни, буде, ну, якби самим зручним і таким підходящим, так, він буде дуже гнучким, і він буде сприяти, так, тому, щоб країни Європейського Союзу могли нормально прийняти українців, так, розмістити, надати їм там все, що необхідно для життя. От, і, значить, тим рішенням передбачено, що <clears throat> було на початку, що він запроваджується там на один рік. Так? Вже це рішення було продовжено, і на сьогодні ми маємо такий термін, що Європейський Союз продовжив дію тимчасового захисту на території всього Європейського Союзу до 4 березня 2024 року. В рішенні зазначено, що цей термін може мінятися, тобто, от як він був продовжений, ну, може бути продовжений, він був продовжений, так, а якщо б там війна закінчилася, то він би міг бути там інше, могло бути рішення. Але поки що ми маємо отаке рішення. Це загальне рішення по всьому Європейському Союзу. А як діють країни, ну, ми вже бачимо, так? Тобто кожна країна, вона застосовує цей тимчасовий захист і вже там конкретно щось вирішує, як він буде діяти на території кожної окремої країни. Так? І ми, ну, бачимо там, на прикладі Польщі я розповідала, так, як там воно. Тобто конкретний термін встановлений там до серпня, але можна там подавати на карти побиту з працею, але навіть якщо там не буде людина якби відповідати тим вимогам, все рівно вона отримає, так, рішення, і ніхто нікуди нікого не буде якби виганяти з території і все таке інше. Тобто, ну і попросту я хотіла то Якби нагадати, що існує такий документ, і він і підтверджує те, що, тобто, все спокійно, і люди, які мають таке рішення залишатися в Європейському Союзі, зокрема в Польщі, вони можуть спокійно це робити і якось там планувати своє життя. Я бажаю перемоги України у цій страшній війні.